допомагати. Да? Ну, цікава теорія. Я маю якесь коло спілкування за останні 10 років, там від університетської професури до владних кабінетів в Вашингтоні і в Брюсселі. Я не зустрічав жодну людину за останні 10 років, яка хоча б висловлювала версію таку, що а чи не віддати нам ось цю величезну територію Євразії, що називається Україна, просто так віддати. Ну да, ми поклали сотні мільярдів, ну, там, не будемо казати, скільки життів людських. Ми поставили на кон свої політичні кар'єри, захищаючи Україну, а давайте на все заплюнемо і просто подаруємо це Путіну. Да? От, тому що перепинення допомоги Україні означатиме буквально це. Ми ж розуміємо, що, ну, місяць-два ми можемо за свої гроші повоювати. Україна взагалі не здатна вести війни такого масштабу континентального за кошти, ну, своїх платників податків. Це ж апріорі зрозуміло з першого, ну, тижня війни.